Всім вітання! Сьогодні хочу розповісти більш детально про даний годинник, так як вже прокористувався ним орієнтовно тиждень. От, і виникли деякі більш, я вже можу розповісти деталі, які що з ним так, що не так. Ось, можливо, трошки буде блекати, не дивіться, тому що не звертаю увагу, тому що ще дисплейчик в пліноч-, в пленочці. Значить, циферблати. Дивіться, оказується, що я не доказав, тут у нас колесо є, і воно повністю прокручується. Я цього не знав. Я думав, що це просто кнопка. Ні, це повністю, як сказати, колесо, яке функціонує. Є. По циферблатах. Дивіться, яка виникла в нас цікава історія. Я в відео, чому я хочу записати, тому що я казав, ем, що циферблати не проклацуються. Але це трошки не так. Давайте я знімлю, щоб було більш, заказав ремінчики, от, щоб було більш це все видно і зрозуміло. Дивіться, циферблати. Так, тут нічого не проклацується. Е, візьмемо тут, тут у нас міняється колір, як ви бачите. Е, от, йдемо далі по циферблатах. Ви прокручуєте, е, колесико вібрує і повністю змінюються всі налаштування. Давайте візьмемо тут. Тут також у нас не проклацується, бачите? Я думав, що все погано не проклацується. Дивіться, заходимо в циферблати. Заходимо в циферблати. І як ви, що виявилося? Що все, зараз я встановлюю, покажу вам, що все проклацується і все працює. Це питання більше до розробників циферблатів, які це все роблять. Є циферблати, які дійсно все працює і все класно. Так, поки воно встановлюється, я вам розповім. По автономності. З включеними всіма датчиками, періодично включував, включав я Always Display, е, яскравість на максимум, е, вистачає орієнтовно шість-сім днів. Це з всім включено, тобто акумулятор топчик е, є. По єдине, скажу чесно, е, що тут трішки не так працює, як би хотілося, це крокомір, шагомір. Трішки, трішки бреше. От це дійсно, що єдиний недолік, який я помітив. Все інше супер. Це є дисплейчик, який островок тут є, також працює, на нього приходить музика, якщо відтворюється. Ну, так, давайте я вам зараз розповім по циферблатах і потім, коли буду встановлювати, буду розповідати. Дивіться. Бачите, тут ми знову дивимося, нічого, нічого не проклацається, заходимо. Музика. О, є. Бачите, проклацалося. Виходимо. Є телефонні дзвінки. Нажимаємо. Робить. Тобто, віджити, ці значки, все проклацується. Що мені сподобалося в годиннику, дуже-дуже відзивчивий екран. Ну, прям топ. Є. Йдемо далі. Ой.
Е, так, йдемо далі. Що вам дуже багато, як ви бачите, зараз циферблатів можете е, подивитися. От. Давайте я вам зараз покажу. Ось цей. Тут прямо на ньому все є. Е, так, по е, що я вам ще не хотів розповісти. Та все працює. Я дивився, до речі, в них можна плавати. ай пі шістдесят вісім, на секундочку. В них можна плавати, в них навіть є програми для плавання, що дуже круто. Е, в них є, ви можете скачувати ку ар-кодик, тобто ділитися своїм інстаграмом, твіттером, будь-що, коли там хтось вас запитує, ви показуєте годинник тут, і тут є ку ар-кодик, зразу скануєш, все, супер. Е, про недоліки я, чесно, їх не помітив. За таку ціну, такий функціонал, нічого не глючить, нічого. Е, бачите, на цьому відео екранчик не мигає, на тому мигав, але якщо хтось не розуміє чому, то я розповім, тому що я знімаю на шістдесят кадрів, а екран заявлених шістдесят, але насправді тут, можливо, п'ятдесят вісім п'ятдесят п'ять. І тому такі миготіння. Екран дуже плавний. От, є. Давайте по знову циферблатах. Дивіться, циферблатик один, нажимаємо. Хвилинку. Бачите, затемнення. День, ніч. Таку я візьму. Бачите, прокрутив кольосиком, все працює. Е, так, день, ніч. Є. Тобто, а тепер, якщо, я думаю, вам буде видно, і, можливо, в фокусі, не в фокусі, якщо не в фокусі, вибачте, але я буду старатися. Е, дивіться, в нас є будильник. Я нажимаю, є будильник, бачите? Все прожимається. Є телефон, дуже маленький шрифт, важко попасти. Є телефон, нажимається. Е, калорії, ой, е, програми для тренування також є. Це основні, які я додав. Потім музика. Заходимо, також є. Сон. Все абсолютно є. Дивіться. Тобто все працює, все виводиться, все працює. Просто треба <laughs> більше... А, ще дивіться, повідомлення. Бачите? Червоненьким світиться, що є е, нові повідомлення. Давайте подивимося. Важко попасти. А, повідомлення вже, бачите, повідомлення вже тут не нажимаються. Але ми можемо зробити ось так. Дивіться, все працює, все повністю. Читаємо. Ось так е, видно у нас повідомлення. З'явилося відео моменту. Все. До цього ми не бачимо. Бачите, нове повідомлення є. Просто що ви отримали нові повідомлення. Виходимо. Е, свіжа рекомендація, кументне обличчя, не знаю, що це. Е, ось. Тобто абсолютно всі сповіщення приходять з всіх додатків, будь-що, сюди все приходить. М, Тепер я вам ще хочу показати циферблатик, який ще також треба шукати. Це я так плюс-мінус подивився. От, зараз хвилиночку. От, ось цей. Чому я вирішив записати це відео? Тому що це було як на той момент, як я казав, недоліком, що в годинника немає проклацуваємих віджитів. Вони є. Просто не на всіх циферблатах. От. Тому питань немає. Це єдине, що трошки шагомір брешить. Все. Все інше ідеально. Тому, дивіться, ви бачите, як шикарно, плавно все працює. Я думаю, вам також це видно. Подивіться, екран насичений. Супер все. Миготить, чому я вам казав. І ще кажу, пленка, і тому трошки може відблискувати. Дивіться, заходимо. Тренування. Вибираєте повністю тренування, які вам потрібно, які вам цікаво. Все є. Виходимо. Бачите? Все працює. Тому якось так. Кому відео було корисним, будь ласка, ставте лайк. Не забувайте, що цей годинник комусь або вже дістався, або дістанеться. Ви можете його виграти. Умови розіграшу під відео. Можливо, хтось виграв, можливо, вже коли момент вийде це відео. Можливо, ще хочете такі розіграші, будь ласочка. Пишіть коментарі, залишайте. Можливо, ви вже користуєтеся годинником таким, тому також пишіть ваші враження. Е, от. В кого є змога підтримати канал, будь ласка, підтримуйте. І до нових зустрічей. Не забувайте, що випуски виходять у нас два рази на тиждень, це середа, субота о сьомій годині ранку. Тому всім дякую за перегляд, бувайте здорові!